Сім мішків. Скільки це 7 мішків?
7,5, 35. А, 7,2.
175 кілограм. Нормально. Дякуємо. Гарного дня вам. І нам теж, да? Що, мішаємо розчин, да, Макс? А ти авто вигрузиш. Ой, працюємо. День другий. Продовжуємо будівництво першого ряду. Потім будемо вже його штробити. І армувати. Макс, ми так як будемо пісок вибирати, то... <laughs> Ну да, поки побудуємо і весь пісок виберемо з подушки.
Машину прийдеться завести.
Давно таке буде в суботу тачку. І Андрюха хай навозить. Розчин замішали. Газоблок заготовлений. Ну, зараз першим ділом виріжемо отут двері на терасу. Так, значить, що ми маємо? 3,67 від нашого отвору до наружі. Тут 2,66 теж по наружі. Це правильно. А що це у нас за 800? А, це від мосту. Що, 2,66? Так. Все, 2,66. Перший відкос є. І туди відпилюємо зараз. Ну що, Макс, все є, да? Поїхали. Значить, працюємо по тому самому методу, що й вчора. Там блочинку, там блочинку, так, да? І так рухаємося. Друзі, чому ми так рухаємося? Бо блок мокруватий. І коли ви кладете дві підряд, другу монтуєте, а та шевелиться. Тому краще, щоб він блок деякий час, да, полежав, потім вже біля нього монтуєте наступний. От і, да, ото сухі, видно, що сухі, а ці мокруваті. Перший ряд, друзі, дуже важко вирізати мокрим, вологим газоблоком. Це страшно. От на верхніх рядах вже там без різниці. Дійшли вже й до тамбурочка нашого. Тут же ж теж десь двері, треба дивитися. Ось вони, друзі. Метр 0,4. А розмір будемо зараз додавати все. Три розміри оцих я додав і вийшло 4,58 до першого цього нашого відкусу. І ще ж одна проблема. Дійшли ми ось до нашої перегородки, а їх потрібно зв'язувати. От у нас по внутрішній частині повинно бути 3,22 до перегородки. А тут 3,21,5. Ну, пів сантиметра якраз знайшов. <laughs> Ось так у нас буде в'язатись перегородка, запускатися в загальну стіну, наружну. Провіряємо ще раз. Ось ми маємо розмір 3,22 цієї кімнати. Давай, Макс, держиш?
Да.
І, будь ласка, 3,22. Давай, Макс, з тієї сторони. 3,55.
До перегородки.
Да. Потім поміряємо. Друзі, ми ж від внутрішньої частини будемо міряти. Не хочу я додавати там 40, бо газик гуляє. Тому краще він закладе там і потім переміряємо. До дверей дійшов. Тут якраз будуть десь приблизно двері. Ну я, друзі, потім одріжу вже по місцю. Так як і на тих. Ну і в Макса там он зове, каже, проблемка. Теж він дійшов до цієї перегородочки ось. Зараз, секунду, ось вона. І... Макс, ти змітай пісок, стели все. І цей. І тоді вже будемо розмічати тут. І так. До дверей у нас 4,58. Макс, а йди допоможи, будь ласка. Оце у нас будуть двері. <laughs> Провтикав знову. Більший кусок треба відрізати. Думав менший, ну. Знову, це ж все на швидкість не впливає. Нічого страшного. Значить, ще кілька блочків, друзі. І все, в принципі. Буде завершена тут наша кладка на фасадній частині будинку. Та ж сторона у нас вже повністю дороблена. Макс там шмаляє потужними темпами і потихеньку вже й ту сторону он по блочині положив. Там газик дуже мокрий, не знаю. Я йому кажу, вибирай сухий, але він не слухає мене. Кухня, студія. Чи студіо, як правильно. 4,28 розмічаємо з Максом. Бо тут же ж теж у нас в'яжеться перегородка. Ну, да, 4,28, якраз по рубероїду. Зараз він цю змонтує, потім підсохне вона і вже вкине туди кусок. Да, перший ряд це не дуже. Друзі, не думайте, що ми медленно. <laughs> А може й медленно. Ну все воно пливе. Четвертий заколот оце. Четвертий заколот за 2 дні. <laughs> Ну що, давай тоді цю кімнату розмітимо. Да. Оце є наша перегородка. Перев'язка тут буде 11 см тоді, тому нормально. Та що, друзі, помчав я в місцевий магазин. Ось підійшов до цієї зачалки. Оце нас не вистачає трохи тут рубероїду. А хотілося б сьогодні доробити наш передок по кругу. А також всі наші перегородки. А щоб тут передочок навіть доробити, мені ж потрібно туди зараз запускати. Ну, треба рубероїд. Поїхав, якщо немає, буде погано. Можемо не доробити. Фух. Немає рубероїду тут ніде. Значить, знімаємо цей кусок і перекладаємо туди. Щоб нам зачалки хоч позаводити. Все, друзі, дивіться, перед маємо ми повністю вже. І зараз я виріжу наші двері. А так все тут добудовано. Чистенько, шовчики тоненькі, все чудово.
Макс там потихеньку рухається. У нього там, коли підстине, беремо, відміряємо цей самий розмір ось і натягуємо вже шнур. Оце є ось наші двері. Випилюємо метр 4 вони будуть. Отак ось в іншому масштабі. Одну я відпиляв, пиляю другу. Що я хочу сказати? 400 щільність, ну просто я не знаю, як пиль цей газик. Вон за 15 секунд я його перепиляв. Дуже він м'який. На минулому об'єкті будинок з 375-го газоблоку, там була 500 щільність. Там, друзі, ми мучились. Тому через кілька годин ми вже почнемо тут штробитися і подивимося, як буде тут працювати наш фрезер. Бо на тому об'єкті теж ми там спалили не одну фрезу. Дуже 500 щільність, друзі, дуже важко піддається пилянню, а також штробленню. Майте це на увазі. Він набагато міцніше. Ну і холодніше. Цей тепліше, але, я ж кажу, він пиляється ось як пух. А я колись працював 6300, там взагалі була чудна історія. Той взагалі, друзі, я не знаю. Ну він слабенький, страшне. Нарешті, нарешті, друзі, маємо наш вхід. <laughs> Парадний вхід шириною 1,04 м по проекту. 1,04 м. Тут всі двері чомусь вирізані на 4 см більше. Піна, так сказати. Дана по 4 см. Ти кажеш, там целий, там целий, да? А якраз на перегородки кусок. <laughs> А перев'язка як? Норм? Воно зараз я...
Давай поміряємо.
Давай рулеточку возьму. А ну бери. Я думаю, норм, да? Та 60, та супер.
60.
Макс, а ну отсюда 60. Ні, метр 20 звідси возьми. До того блока. Ні-ні-ні, метр 20 до того блока. Виставляй метр 20 по тій блочині. Та все нормально якраз, да?
Ну, і кусочок.
Все. Давай. Да, отакий буде кусок ось. 9 сантиметрів у нас тут. Ну нічого страшного. Правильно?
Да.
Все. І нам без різниці, де він буде, з якої сторони. Перев'язка тут у нас буде чудова. Що, розмічаємо, да? Макс?
Да.
Давай. Скільки там у нас було? 3,55. Давай перепровіримо. Правильно? 3,55.
Маркер.
Давай, я буду держати знімати, а ти давай поміняємося. Ти бери тут, а я там. <laughs> Мені ж треба знімати, правильно? Нашим глядачам дорогим. Може, там є такі люди, які чекають вечора, щоб подивитися цей відосик. <laughs> Я не знаю, що тут дивитись, ну, хоч що-небудь. Друзі, вибачайте, ну а що ми вам будемо знімати?
3,55, да?
Да, підожди. Давай. Що ми вам будемо знімати вже тут? Просто знімаємо. Знімаємо процес та й все. Оце я зараз забиваю отут.
Шнур. І оце буде наша така собі перегородка. І двоє буде дверей в неї. Я так розумію. Ну так, а як? Ось сюди вхід ось. В цю кімнату. А тут ось в цю кімнату. А це ж у нас гардеробна, так сказати. А це ж вхід. То вихід. <laughs> І показую, друзі. Тут маємо забитий гвіздочок. І з тієї сторони. Зараз я летю сюди. Да, такий собі лайфхак. Будь ласка, бачите. Це для того, щоб не заводити тут ніяких зачалок. А зразу я натягую шнур і монтуємо тут лінію. І потім так само там у Макса теж заб'ємося там. І так буде майже кругом, крім наших кутів оцих. Кути тут уже прийдеться заводити, бо оце вже як буде рубероїд, друзі. Немає рубероїда, ви самі бачите. Ми вон там зідрали, туди переклали. Отак. Уже в суботу, так як завтра в нас вихідний, бо передають дощ. І ми вирішили, а нам треба підремонтувати авто. Тому з Максом вирішили, завтра вихідний і плюс ремонтується автомобіль. І отаку красоту маємо. Будь ласка. Без ніяких штроб, зачалок. Шнур у нас натягнутий. До міліметрів, друзі, до міліметрів. Глянемо ж точніше тепер, де ж у нас тут двері. Отут одні будуть і отут другі, друзі. Двоє дверей буде. Розмір, та ну я думаю, 94. Ну, краще перепровіримо. Ні, 84. Будь ласка. Майже всі двері. Да, всі двері тут будуть 84, крім он одних дверей, ось дивіться. Напроти парадного входу буде теж метр 4. А решта дверей раз, два, три, чотири. Всі 84. Не знаю, не маловато то, а? Чи нормально? 84. Це ж зараз ми їх виріжемо, потім якийсь короб ставиться, ще менше будуть. Наберу зараз краще замовника, що скаже. Перегородки. Тут перегородки будуть 15 см шириною з газоблоку. Всі. Навіть у ванній кімнаті. Оце є ванна кімната в нас. Не знаю. Я б зробив без цегли. Ну, по проекту так. Я взагалі за те, щоб всі перегородки завжди були з цегли. Мені так подобається. Ну, а там уже кому як.
А ти, Макс?
Да.
В тебе вдома в новому будинку з цегли все ж, правильно? Ну не знаю, ну мені оці перегородки з газіка. Так це ще й 15-й хоч, нормальна така товщина, подивіться. А на тому будинку ми ще й робили там з 375-го газоблоку, там 25 взагалі несучі перегородки. Там будуть і десятка, ну вже менше буде. А є, друзі, роблять перегородки навіть 7,5 см з газоблоку. Ну не знаю.
То можна це.
Давайте ось коли так піднімемося трошки, ми подивимося, як воно буде виглядати. Друзі, ще така рекомендація. Хто буде сам собі мурувати будинок, будувати, мурувати. 40-й там, і то ми з Максом, коли його монтували, ми намагаємося так. Поклали блочинку, якийсь час зачекали, да? Ну, робимо на 3-4 мм вище від шнура, ну на 2 може. І трохи зачекати треба, щоб трошки газоблок вібрав в себе вологу з розчину. Інакше воно у вас все попадає туди-сюди. Це я вам кажу, от і зараз я трошки вище виставив, зачекаю трохи. І потім уже, зараз піду з тієї сторони положу блочинку, і потім повернуся і вже її вирівняю ідеально. Інакше ви, якщо зараз її по шнуру ідеально виставите, потім вам треба буде її сюди вправо-вліво шатнути, і вона у вас моментально піде вниз. Це вам не літо зараз. Да, Макс? Да. Вон дивіться, вибираємо, вибираємо, він весь мокрий, той газоблок. Хоч відкритий стояв той, що мокрий. Хоч он порозпечатували, все одно мокрий. Да, рівніше вирівнюй, вирівнюй його. Криво ти та шевельнувся. Ну нічого. Друзі, нам треба тут все вирівняти тепер. Ще одна блочинка. І, як бачите, знову кладу її на кілька міліметрів вище нашої зачалочки. Вище від нашого шнура. І поки я там змонтую, а тут підсохне. І я вже потім вирівняю її. І дивіться, Макс два куски вставив. Тепер потихеньку ту сади, потім ту, Макс. Правильно?
Да.
Зразу не садиш. Щоб не збити оцю нашу перегородку. Потихеньку там, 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 там. Друзі, отак мучимося. <laughs> Щоб зробити красиво і з тонесенькими швами все чудово, щоб було. І тут така сама ж історія. Я прийшов уже сюди, все одно воно шевелиться страшне. Тому потихеньку, потихеньку йдемо. Ще одна і знову чекаємо. Трошки часу пройде, і я її вже ідеально виставлю по шнуру, а я поки переходжу туди. Друзі, так як рубероїда ж не вистачає, а ми налаштовані сьогодні зробити обов'язково цю нашу стіну, да? І той кусочок. Хочеться зробити сьогодні, щоб все зав'язати. А щоб зав'язати, довелося там он зрізати Ми так одрізали рубероїд. І туди переложили, бо сюди потрібно зараз буде кусок завести, розумієте? Щоб зв'язати нашу стіну. А тут уже потім нахльост кинемо уже в суботу, як привеземо рулон рубероїда. Да, я знаю, можна було б вон плівки в 3-4 шари. Тут перегородки, тут взагалі вологи не буде. Ну, ми так не працюємо. Ми так не працюємо. Тільки якісне будівництво, да, Володимирович? <laughs> Тільки ось зателефонували ми замовнику, порадилися. Я йому задаю запитання. Кровельщикам потрібен буде рубероїд? Він їх набирає. Кровельщики кажуть так. Таким чином ми, друзі, вирішуємо купити ще рулон рубероїда. От якби кровельщикам не потрібно було б рубероїда, так, тоді б уже б ніхто б із-за цих двох кециків не купляв би цілий рулон. Ну а так все одно він буде потрібен нам. Тому ми працюємо і завжди намагаємося з нашими замовниками отак працювати наперед, друзі. Ми хочемо, щоб замовник був задоволений, щоб було якось воно все економно, да? Не так все, ага, тяп-ляп, туди-сюди, там залишилось, там викинули. Ні. Тільки все обговорюємо, обов'язково підказуємо. До будівництва відносимося як до свого власного. Ось і Макс зараз сюди цей кусок вставить. Обов'язково ж мажемо сам кусочок. Так, ну оце так, друзі. Пішов Макс по фрезер, значить, що ми вирішили, друзі? Все одно нічого не виходить. Кинулись, розчин вже закінчується, там залишається два повних відра. Навіть менше, десь півтора. Тому я тут доробляю поки що, що зможу. А Макс уже почнеться, хай по кругу штробиться, щоб не втратити сьогодні часу. Не можемо ми більше працювати з перегородками. Там повністю рубероїда немає, там он куска немає, то плівка там лежить. Тому не можемо ми працювати більше з перегородками. Оце розчин виробляю я і на сьогодні все. Ну, в принципі, є робота в нас, це штроблення. А тут 5,5. Краще трохи здвинь. Тут будинок утеплятись не буде.
Сделать 6,5?
Ні. Щоб до центра було 7.
5?
Ну або 6 до начала фрези. Від направляючої до початку фрези рівно 6 см роби.
Трошки, да?
Зараз 5,5.
Угу.
Будинок може не втеплюватись, Макс, тому краще не порушувати норми. А по нормам, друзі, не менше 6 см. Не менше 6 см. А якщо буде утеплення, то, в принципі, там уже, я думаю, не так уже й важливо. Ну а тут замовник не впевнений, що буде утеплювати будинок, тому про це треба подумати. На силу розібрали. <laughs> Ставимо нову фрезу. Стару попробували, не пиляє взагалі. Та після 500-го, да? Да, вичищаю, видуваю все. Макс, і пиляємо. Багато можна пиляти сьогодні.
Ух. Годину промучились. Не знаю. Ключі вже позлизувані. Вже й набор витягли. На силу розкрутили, на силу скрутили. Пробуємо. Да. Пробуємо, друзі, бо стара фреза взагалі просто не пиляла. Надо й вести вже фрезер знову на ТО, як кажуть. Не знаю, чи змогли ми затягнути. Так. Супер просто. Все, друзі, оцей весь розчин. Зараз, я думаю, що його вистачить. Там блочинку одну змуруємо. І там одну. І все. На жаль, на сьогодні все. Ніхто не буде замішувати розчин на 4 блочини, там чи навіть хай на 10. Немає смисла. Тому тільки як буде вже рубероїд, у суботу, ми продовжимо всю цю історію нашу. А зараз он Макс поміняв фрезу і все. Займаємося масовим штробленням. Оце ще одну вирізаю, розчина більше немає. І зараз уже ми її візьмемо по відкосу, друзі. По відкосу. Ось дивіться, показую вам. У нас є кімната 3,27 від внутрішньої сторони до перегородки 3,27. А відкос у нас вон, від перегородки до краю отвору 90 сантиметрів. Тому ми від 3,27 віднімаємо наші 90 і маємо 3,18. І виріжемо ми зараз уже оцю блочинку я покладу, щоб післязавтра прийти і вже сюди можна було гвіздочок забити і натягнути цей шнур. Так, друзі, ми думаємо завжди про роботу наперед. А не я прийду післязавтра, змонтую цю блочину і буду ще чекати 2 години, поки вона прилипне. <laughs> Ой. Ну що, а Макс он шаленими темпами штробиться. Фреза нова, я скажена просто. Зараз я вам покажу його швидкість. Дуже легко йде фрезер. Кажу, як є. Да, Макс, хай курне той фрезер, бо ти щось так газуєш. За 3 хвилини пройшов весь круг. <laughs> Давай, переміряємо. Скільки я казав? 3,18. До нашого цього отвору з правої сторони. Є?
Так.
Угу. 3,15 з половиною. А нам треба 3,18. Зараз, друзі, підождіть трохи. <laughs> Підкинув, друзі, ростворчику. І зараз переставлю на 2,5 см. Все, друзі, блочинка ідеально виставлена. І так провірив. Будь ласка. І тепер міряємо нашою рулеткою. І будемо потихеньку ми вже з Максом збиратися. Тримаєш, Макс?
Да.
А ну. Друзі, будь ласка. Вирізаємо 3 18. Ну тут же ж телефон такий, що. Ну, я думаю, побачили. Ну все, друзі, в принципі, на цьому сьогоднішній день можна так і закінчувати, бо вже починає потихеньку темніти. Ми то з Максом зараз ще хвилин 20 попрацюємо, ще трошки поріжемо тут наші штроби. Поки все понакриваємо, бо завтра дощ передають, поки поприбираємо все. А так, в принципі, другий день закінчився. Другий день нашої роботи пройшов, будемо вважати, успішно. Ми знову сьогодні почали майже о 12 годині. Ми рано не приїжджаємо. А зараз 5:30, друзі. Ну, ми зараз ще поштробимося, це нам дозволяє. Але ми не можемо змонтувати сьогодні арматуру, так як у нас поламався дуйчик. І ми зараз поїдемо його ремонтувати. Тому в суботу вже продовжимо армування арматури. Так як ми віником, друзі, не працюємо. Нам потрібно зараз віником все це діло вимітати. Але то вже буде халтура. Ну і з квадрокоптера, друзі. Запустив квадрокоптер. І вже ми маємо таку картину на сьогоднішній день. День другий. Погано, погано. Не вистачило нам рубероїда. Аби нам вистачило рубероїда, ми б всі перегородки б доробили сьогодні по-любому, би не поїхали б додому. Але не схотіли ми ні розчин замішувати, щоб там доробити. Немає в цьому потреби. Уже як буде рубероїд, замішуємо і все доробимо. Ну а зараз займаємося штробленням. Але ж знову класти арматуру ми сьогодні не можемо, бо не працює наш дуйчик. І ми не можемо пилюку видути із наших штроб. А віником ми цього не хочемо робити. Тому якось так. Тому зараз по колу ми проходимо швидко. Ви самі бачите, як Макс швидко біжить з тим фрезером по дереву. І все, їдемо додому. Тому обов'язково підпишіться, слідкуйте. І в суботу, я думаю, ще хтось до нас тут приєднається і вже діло піде ще швидше. Так як ми промучились дуже з цим першим рядом, повірте мені, це не дуже легко. Виставити з таким навісом 10 см над цоколем нависання. Газик мокрий. Але ми справилися зі своєю задачею. По кругу у нас повністю вже все зроблено. Маємо вон одні двері і маємо другі двері. 1,04 м парадні і на терасу, друзі, 1,80 м. Тому якось так. Все, всім дякуємо, хто слідкує за нашою роботою. Нам це важливо, бо якби ви не слідкували, то ми б і не знімали б.
Пилюка летить, як сніг. <laughs> Клас. А скоро зима, друзі, бачите? <laughs> Дивіться, яка пилюка літає. Ой. Прикольно, а? Тут, друзі, буде з'єднання з перегородкою, але то вже в суботу. Швидкість скажена, я вам кажу. Ото побіг, а? <laughs> Клас. Професіонали, друзі. Професіонали. І ви завжди звертайтесь до професіоналів. Все. На сьогодні все. До зустрічі.